Привіт, друзі! Мої привітання до вас, побажання нам терпіння, спокою і обов'язково віри в те, що в нас буде все добре. Я запрошую вас подивитися інформацію, спитати про Запорізьку область. Як будуть справи у військовій справі для наших ЗСУ, для ЗСУ і для ворожих військових, для російських. Які будуть зараз, у нас іде завтра з 10 по 20 серпня Запорізька область для українських ЗСУ з 10 по 20 серпня. Які енергії для українських воїнів на Запорізькому напрямку? Українська армія, що для вас? З 10 по 20 серпня, Запорізький напрямок, 2023 рік. Ну, ви знаєте, не все так гладко. Не все так гладко, состояние тяжелое, іде оборона, сильна оборона, підсилюється. У нас дуже велика поддержка стран других, уже есть чим. Но, вы понимаете, у дьявола тоже есть еще тоже резерв і ресурс. Так, я вам хочу сказати, Україна має дуже добрі успіхи. Дивіться, він оцього ворога, дьявола, уже ставить в підвішений стан жертви. Він хоч і сміється, на самом деле це вже жертва. І ми дьявола перемагаємо, карта перемоги. І, між прочим, це буде дуже швидко. На Запорізькому напрямку будуть дуже дієві будуть на наступ українських військових. І ворог буде в підвішеному стані. І дуже быстро, дуже быстро будуть звістки про перемогу. Про перемогу енергії України. Дуже вдалий розклад. Ми будемо знати з вами дуже добрі новини з 10 по 20 Серпня 2023 року. І тепер давайте Запорізький напрямок ми перевіримо і спитаємо для армії російська, для ворожої армії, для російської, які будуть у них події і енергії на Запорізькому напрямку для ворожої армії, для наших ворогів, які будуть у них енергії. Дивіться, у них будуть їх, вот вони. Вот вони вже заполонили там оті частини. Дивіться, вони уйдуть. Їх розіб'ють і остатки уйдуть із Запорізької області. Будуть уходити ворожі військові. Будуть відходити, і це вже точно. Це вже точно. З двох сторон розклад дуже ясний і зрозумілий. Для того, щоб що мирні жителі, що ми всі можемо зробити на своєму, кожен на своїх містах, порадьте інформаційний простір, щоб уже скоріше ворожі військові відійшли з нашої землі, геть пішли вже до себе додому. Що ми можемо зробити, мирні жителі? Що від нас зависить? Яка нам порада? Що ми повинні зробити, мирні жителі, в цій війні, щоб скоріше вона закінчилася і ворог вийшов з наших територій? Що ми з вами повинні зробити? Мы должны, карта мага и волшебницы, мы должны все объединиться в едином своем желании миру і спокою на нашій землі. Всі, хто обращается і живе на нашій землі, карта мага, карта волшебника, мы должны использовать все свои средства молитвы, магии, доброго слова. Дивіться, яка порада. Ми з вами всі повинні об'єднатися в єдиному нашій силі. Жінки, наша сила єдина допоможе нашим військовим, нашій країні стати мирною і сильною державою. Жіноча енергія, мирне населення. Ми можемо з вами все. У нас дуже великий потенціал і сила. Я прошу вас, об'єднуємося, друзі, подруги мої, всі мужчины і жінки. Каждый, нельзя сидеть сейчас дома, ничего, це карта действия, карта, что все возможно, все религии, все-все-все направления должны в объединении, каждый усилия прилагать для того, щоб мир вернувся на нашу землю. Я дуже-дуже-дуже Дуже приємно мені дивитися ці відповіді від інформаційного потоку. Я вам дякую і передаю вам в цій передачі для вас, що ми повинні робити. Молитися, вірити, бути світлими, добрими, дружніми людьми. І все в нас буде добре обов'язково. Запорізький напрямок. Я думаю, нас чекають гарні новини. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за лайки і коментарі.